Доступна азійська їжа з'явилася на Палаці Україна. Де ви ще бачили кисло-гострий суп за 99 гривень, а баоцзи з м'ясом за 50? За цілий пакет їжі в мене вийшло 875 гривень. Де ви ще замовите великий бокс зі смаженою локшиною та яловичиною за 180 гривень? Смак насичений, класна локшина, ще й в закладі її готують самі. Замовила курячі сердечки. Подивіться, яка велика порція. Смак страви автентичний азійський, а перчик не перебиває смак, а підкреслює. Якщо лінуєтеся забирати їжу самостійно, є доставка Глово уклоном від 1000 гривень взагалі безкоштовно. Броколі в часниковому соусі — це дуже смачно, ще й малокалорійно. А це бульйон з креветками та локшиною, яку вони готують самі. Пікантно готується на кокосовому кремі. Будете пиріжечок? Це баоцзи, який повністю наповнений м'ясом. Якщо ніколи не куштували, то за таку ціну точно варто спробувати. У них багато автентичних.